Розділ 9. Аскеза. Пункт 1. Визначення аскези. Слово аскеза походить від грецького аскео, аскео, що перекладається як обробляти, створювати, тренувати. Це поняття в елліністичній культурі означало сукупність дій, які повторювалися систематично з метою набуття будь-якої навички або чесноти. Вони могли бути фізичними, наприклад, аскезу практикували солдати, тренуючись і опановуючи нові навички ведення бою, або учні майстрів, освоюючи нове вміння в роботі. Аскезу практикували й для досягнення етичного ідеалу, тренуючи розум і волю для здобуття чесноти й мудрості. Аскеза також стосується і релігійної сфери. Практикування актів благочестя було потрібне для очищення та єднання з богами. З грецької культури християнство перейняло ідею аскези. Сьогодні під цим словом ми розуміємо відмову від якихось благ для досягнення духовної свободи від матеріального світу, щоб відкритися на тісніші взаємини з Богом.